Москві підірвали соратника Януковича, який, зокрема, займався поставкою тітушок на Майдан, кримінального авторитета Армена Саркісяна на прізвисько Горлівський. Вибух стався сьогодні зранку в елітному московському ЖК «Алые паруса». Російські ЗМІ пишуть, що вибухнула граната або саморобний вибуховий пристрій на основі гранати. Також у медіа повідомляють, що вибух пролунав, коли мешканець будинку зайшов у під'їзд разом з охоронцями. Одна людина загинула на місці, ще 5 постраждало. Згодом стало відомо, що об'єктом нападу може бути Армен Саркісян, кримінальний авторитет часів президента-втікача Віктора Януковича. Одні російські ЗМІ писали, що Саркісян загинув на місці, інші стверджували, що загинув його охоронець, а він сам у важкому стані був доставлений у лікарню, де помер за кілька годин, не приходячи до тями. Так чи інакше, Армена Саркісяна, скоріш за все, уже немає в живих. Армен Горлівський родом, неважко здогадатися, із Горлівки на Донеччині. Він входить до близького оточення Віктора Януковича і з травня 2014 року перебуває у міжнародному розшуку за організацію вбивств у центрі Києва. Він постачав тітушок на Майдан у столиці під час Революції Гідності. Після окупації Горлівки Саркісян став тіньовим наглядачем усього бізнесу у місті і так званим віце-президентом Федерації боксу так званої ДНР. А після початку повномасштабного вторгнення очолив бойове угрупування під назвою «Окремий батальйон спецпризначення Арбат», основу якого складали рецидивісти, які засуджені за вбивства, розбій та інші тяжкі злочини. Для вербування в'язнів Кремль призначив Саркісяна смотрящим за тюрмами на окупованій частині Донеччини.